Всім привіт! Це моє перше відео на Ютуб, і сьогодні я буду, щоб було цікавіше трошки робити разом з вами свій мейкап, такий no makeup makeup. Але основна тема сьогоднішнього відео буде ін'єкції. Я не знала, як почати свій YouTube, тому вирішила розповісти про те, що я робила собі нещодавно, і як я стараюся залишитися молодою. І зараз ви можете подумати, скільки ж мені років, наскільки я виглядаю. Оце я так виглядаю без макіяжу. Зараз буду його з вами робити і розповідати про свої ін'єкції. Така в мене є трендова пов'язочка. Я її використаю, щоб мені не заважало моє волосся. Ось так. Почнемо з того, що я скажу, скільки мені років, і мені 28 років. Мені самій не віриться, що я озвучую цю цифру, тому що мені завжди здається, що мені досі десь років 19-20. Ну, окей, хай буде 23, але точно не 28. Але так, мені 28 років. І сьогодні я вам розповім, які ін'єкції для обличчя я роблю, коли я почала їх робити, і які в мене були фейли в цьому питанні. Почнемо з того, що перша моя ін'єкція була, коли мені було 24 роки, і я вколола собі губи. Тоді губи почали бути таким масовим трендом, це було 4 роки назад, і важлива річ, що тоді губи стали доступні, тому що до цього, я пам'ятаю, коли я була ще менша, мені здавалося, що губи роблять тільки дуже-дуже багаті люди, <laughs> якісь там селебриті, і звичайні люди не роблять губи. Але потім почали вже звичайні люди, всі дівчата почали робити губи, і я захотіла теж собі зробити губи. Маю робити собі макіяж, але це мені трошки тяжко дається і знімати, і робити макіяж. Але зараз я починаю. Так ось, я собі зробила губи в 24 роки, і, до речі, цікаво, що тоді я народила дитину і я годувала груддю, але я все одно собі зробила губи. Губи в мене тоді зробилися такі, можна сказати, як у всіх, такі губи качечки, тому що не було дуже багато спеціалістів. У нас в місті був один такий трендовий хлопчина, і він всім робив однакові ось такі просто, типу, <laughs> два валіки. Отак це було. Просто два валіки, а не якісь гарні форми. Через рік я собі оновлювала губи. Я колола зразу просто поверх того препарату, який був. Як розповідають, що гіалуронка, вона може розчинитися у твоєму тілі, але вже зараз я це не знаю. Багато хто каже, що вона просто мігрує от сюди наверх, і, в принципі, я розкажу про це теж, тому що в мене мігрувала, і потім я її видаляла. І в 25 років я собі зробила перший ботокс. Я собі зробила ботокс у лоб і у міжбровку.
Я не знаю чому, але обов'язково треба робити типу ботокс у міжбровку, якщо ти робиш лоб. Хоча тут саме в мене не було проблеми такої, як на лобі. На лобі в мене просто дуже сильно активна міміка, і вона робить в мене ось такі, в мене є дуже глибокі вже дві полоски. Хоча мені було 25 років, я думала, що я ще <laughs> дуже молода для ботоксу, але лоб мій мені не подобався, тому я зробила. І що сталося ж потім? У мене впала брова. Ось ця брова, моє праве око, я не знаю чому, але в мене завжди з ним якісь проблеми. І просто ось тут все набрякло, і око було таке супер-супер, отак, супер нависше. І одразу наперед ви можете побачити, що зараз в мене теж трошки набрякше око, тому що я знову зробила ботокс і в мене знову впала брова. Я дуже-дуже розстроїлася. Як сказати це слово? Я робила ботокс у дуже гарного спеціаліста. Це вважалася дуже хороша клініка у нашому місті. Одна з таких топових. Дівчина, яка мені робила, була лікар. Це дуже важливо, тому що в мене був досвід, коли я робила свої губи у дівчинки, яка була не лікарем. Вона просто навчилася робити губи, і я вам раджу, скоріше за все, так не робити. Ефект ботоксу видно через 2 тижні після того, як ви його зробите. Тобто перший день, коли ви робите ботокс, ви ще нічого не побачите. У вас далі будуть зморшки, і все далі буде так само, як і було. Коли ботокс почав діяти, оце все сталося, в мене впала брова. Я дуже була засмучена через те, що в мене <laughs> впала брова, тому що це було дуже негарно. Я не знаю навіть, як описати, як я виглядала. В мене, на жаль, немає фоток, але я, мабуть, покажу вам фотки, як в мене знову впала брова, коли я зробила ботокс у цьому році. Після цього мені лікар сказала, що таке буває, це все пройде, нічого вона не могла з цим зробити. Мене направили робити якісь мікротоки, це така процедура, де тобі водять такою штукою, і вона б'ється током, і ніби щоб ці мої мишці трошки розслабилися, і мене попустило, і око стало знову нормально. Я ходила, робила ці мікротоки, воно дуже сильно не допомагало, і в цілому мені не сподобалося це все. Я сказала, більше я ботокс не буду робити, тому що ось така в мене реакція. Моє око попустило тільки тоді, коли вийшов вже ботокс. Тобто приблизно через 2-3 місяці він почав потрошки виходити, і моє око почало спадати, і <laughs> я почала виглядати більш як нормальна людина. Тому ось такі трабли в мене були з ботоксом. Щодо губ. Я губи поновлювала кожен рік, колола 1 мл, але я колола у різних майстрів і різними препаратами. Тому це мені теж не дуже подобалося. Потім через 3-4 роки я побачила, представте, 3 роки чи 4 роки, через 3-4 роки я побачила, що у мене вже Ось сюди зверху препарат перейшов. Чому я постійно доколювала? Тому що губи ставали ніби як менше. І тобто в мене не були просто здоровенні такі губи за ці 4 роки. А самі губи ставали менше, але ось тут, ось ця зона зверху, вона набиралася препаратом. І ніхто мені не казав, що треба його звідти забрати. Потім я це зрозуміла сама, так як я дивлюся різних блогерів, ютуберів, косметологів. Я підписалася на косметолога, і я побачила, що можна забрати препарат. І цього року я вирішила повністю забрати весь препарат, абсолютно весь, колять спеціальну речовину, і вона розсмоктує оцей препарат. Мені було трошки стрьомно. Перший день, коли ти колиш, твої губи виглядають просто здоровенними, а потім вони починають спадати, і вже через день в тебе немає губ. Точніше, вони просто приймають знов ту форму, які вони були до. Але за 4 роки я вже свої губи забула, і мені здалося, що в мене їх абсолютно немає. Після того, як я вивела препарат, я ходила ось так без препарату тиждень чи 10 днів, я точно не пам'ятаю, і знову вколола 1 мілілітр. І зараз те, що ви бачите, ось так це виглядає зараз. Це губи мої з 1 мілілітром препарату. Я думаю, що виглядає дуже природньо, що в мене немає якихось дуже великих губ, вони просто такі трошечки більші, ніж мої рідні губи. Так ось, повернемось до ботокса. Я вирішила, що я хочу знов спробувати зробити ботокс. Пройшло вже 4 роки з останньої моєї спроби. Можливо, новий лікар або новий препарат зробить щось по-іншому, так як мій лоб ставав все гірше і гірше. В мене тут просто здоровенні такі вже зморшки з'явилися, тому я дуже хотіла їх прибрати. Чесно, вони мені заважають. І я зробила ботокс повторно, я зробила його дуже-дуже високо. Тобто, якщо ви колись робили ботокс, то ви знаєте, вам колять там ось тут, наприклад. Я розповіла про те, що в мене впала брова минулого разу, тому мені лікар запропонувала зробити супер високо, тобто мені робили аж ось так під край волосся, ось сюди кололи ботокс, але також кололи міжбровку, тому що це треба робити обов'язково, я не знаю, чому так. І що ви думаєте? У мене знову впала брова. Це не було вже так сильно критично, як перший раз, тому що ми кололи дуже маленькі дози, але це все одно було видно. Досі ви можете це побачити, може ви не бачите, бо ви мене не знали раніше, але ось це око в мене зараз тут навище трошки, воно вже майже попустилося, тому що вже пройшло 2 місяці. Але в цілому воно теж впало. Це було дуже мені негарно, люди там могли цього не помічати, якщо вони мене не знали, але я сама себе в зеркало просто не сприймала. Я знову дуже засмутилася, тому що мені подобається, коли мій лоб рівненький, коли в мене немає зморшок на лобі, але при цьому всьому я не хочу, щоб в мене падали брови.
Вам може здатися, що в мене багато рум'ян, але насправді це не так, вживу воно не так виглядає. І плюс я фарбуюся, потім ще годинку ходжу вдома, і весь макіяж, він стає таким максимально природнім. Все це забирається, така яскравість, і просто я буду просто природньо гарна. Так ось, я зробила ботокс, в мене знову впала брова, я дуже, дуже цим засмутилася, і тому зараз я не знаю, чи я буду знову робити ботокс. Я сказала про це лікарю, і я кажу, давайте спробуємо колоти тільки лоб, щоб не колоти між бровку, тому що мені здається, що це від того, що колять ось тут, воно дає на ось цю мишцю, і вона просто падає, не стоїть на місці. Я не знаю, як там ці всі фізіологічні процеси <laughs> працюють правильно, але я бачу, що в мене ось така реакція. Тому наступний раз я ще спробую вколоти ботокс тільки зверху, впрошу її не колоти мені між бровку, мабуть, що якщо так можна, все-таки, і подивлюся, який буде результат. Мій лоб досі має великі зморшки, я їх дуже не люблю, але я дуже не хочу, щоб падали мої брови. Ось такий досвід в мене був з ін'єкціями. Це все, що я роблю на даний момент. В принципі, більше я нічого не планую поки що робити. І подивимось, як далі в мене буде <laughs> вести себе ботокс. Якщо ви робили ботокс і у вас теж падала брова, напишіть мені в коментарях, як ви на це реагували. Розкажіть, можливо, ви знаєте, як зробити так, щоб брова не падала, щоб далі можна було робити ботокс. Я бажаю всім гарного дня. Я зараз піду робити ще собі вії, тому що мені дуже тяжко говорити і робити мейкап одночасно. Тому дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, якщо вам сподобалось, напишіть коментарі, поставте лайки. Обов'язково не забудьте, я буду знімати тоді більше відео, розповідати вам про всякі б'юті-штучки. Ще в мене є тематика того, як зараз я займаюся спортом та намагаюся схуднути. Ви можете подумати, що я вже худа, але я вам покажу, <laughs> як було до і як я роблю це також для того, щоб просто підтягнути своє тіло. Тому ми можемо про це поговорити в наступний раз, як я їм, як я тренуюся і які я бачу результати за який час. Буду вас чекати. Усім па-па-па-па!